Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі «Знай юа». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про те, яку місію в Україні виконує Червоний Хрест. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, яку місію в Україні виконують співробітники Червоного Хреста?
На теперішній час Міжнародний комітет Червоного Хреста підтримує людей, які піддалися впливу цього конфлікту.
At the moment, the International Committee of the Red Cross is supporting people affected by the conflict in Ukraine.
Наприклад, ми зараз вивчаємо потреби громад в різних частинах України і складаємо переліки потреб для того, щоб збільшувати гуманітарну відповідь.
To give you some examples, it means that we are identifying needs in different locations and we provide assistance. We are working closely with the Ukrainian Red Cross to provide assistance to the people by the conflict.
Ми працюємо в тісній, в тісній співпраці з Українським товариством Червоного Хреста для надання допомоги людям внаслідок цього конфлікту.
This, ass- this assistance can be like yesterday or two days ago at the train station when we delivered assistance to all the people who are trying to flee the city.
А, наприклад, вчора і сьогодні ми допомагали на залізничних станціях, надавали допомогу людям, які намагаються виїхати з міст.
We are providing, uh, distributing assistance such as war wounded kits to hospitals.
Ми надаємо комплекти для поранених в боях для госпіталів, надаємо допомогу з постачанням води, продуктів харчування, гігієною.
We are providing food and other non-food items. We have small teams in different parts of the country, in different locations.
У нас є декілька невеликих команд в різних частинах країни, які збирають інформацію для збільшення можливостей наших для надання допомоги населенню.
We try to adapt to identify the needs, the most urgent needs of the people, so we can re- respond adequately.
Як відбувається взаємодія влади та вашої організації в Україні?
З локальними органами ми співпрацюємо тісно для виявлення конкретних потреб громад в різних містах і в різних частинах України.
With local authorities, we are we try to establish a very strong dialogue to understand precisely what are the needs in the different cities. Practically speaking, we arrived in Poltava, for instance, five or six days ago.
Шість чи сім днів тому наша команда прибула до Полтави, де вона зараз працює в тісній співпраці з місцевими органами влади, з місцевим товариством Червоного Хреста, виявляючи актуальні потреби і плануючи допомогу.
We got in touch with the Ukrainian Red Cross. We got in touch with the local authorities, so we know exactly if there are needs and what they are. Then what, what we do is that either we buy locally what is needed, like mattresses, food, uh, hygiene items, or we bring supply from outside.
Ми закуповуємо, наприклад, продукти харчування, засоби гігієни, матраси, ковдри як всередині країни, так і поставляємо їх із-за кордону. Сьогодні заходять десять вантажних автомобілів, ще шість будуть, зайдуть до кінця цього тижня.
We have ten trucks arriving today, six more at the end of the week. And this, all the supply in this truck will be then dispatched in different places in the country.
І вся ця поставка буде потім розподілена по різних напрямках країни.
Хочу зараз поговорити про болюче. Тема безпечних коридорів з гарячих точок – це Київська, Донецька, Харківська, Херсонська, Чернігівська та Сумська область. Як працює ця процедура і в чому є проблема?
Це насправді жахлива ситуація з, з усіма, хто намагається вибратися з місць, де гуманітарна ситуація катастрофічна.
This has been since the beginning a very complex situation with people living a terrible humanitarian situation. Our role in those situations is to have a dialogue with all the parties to the conflict.
Ми намагаємося встановити і продовжити діалог з усіма сторонами конфлікту.
They are the ones who need to come to an agreement, a concrete agreement with the time, the roads, how many hours people can leave the place.
Вони повинні дійти конкретного, конкретної згоди про певний час, про певні координати, про певні маршрути виходу людей з небезпечних місць.
In previous days, such agreements haven't happened.
На останніми днями цих домовленостей конкретних не було, і навіть там, де вони, ми, як ми вважали, були, все одно були обстріли цих маршрутів виходу, відповідно, цих коридорів не було.
Or when we thought could happen, there was fighting, so there was no safety corridor.
Скажіть, а десь фіксується те, що є порушення цих домовленостей? Світ знає про це, ви десь повідомляєте про це?
Це не в нашій компетенції фіксувати і реагувати на порушення таких домовленостей.
So we are not in a capacity to fix problems ourselves.
Ми продовжуємо наполягати на укладанні конкретних домовленостей про терміни і маршрути.
We will continue to tell the parties to the conflict what we consider are the best solutions. But ultimately, they are the ones who need to come to an agreement for safe passage to happen.
Насправді це їх задача, сторон конфлікту, дійти конкретної угоди, яка дозволить е, зробити безпечні гуманітарні коридори для виходу населення.
For instance, today I just read reports that cars were able to leave Mariupol, about a hundred fifty cars or so, recently.
А, наприклад, я сьогодні читав новини про те, що нібито була можливість вивезти з Маріуполя десь близько ста п'ятдесяти автомобілів.
The I C R C was not directly involved in this operation, but what we can say is that there will be needs for the people in Mariupol for broader, uh, safe passage, because there are so many people that needs to go out of it.
Насправді, Міжнародний комітет Червоного Хреста не був впряму залучений до цього проекту, і ми наполягаємо на тому, щоб гуманітарні коридори, безпечні виходи були ширші, зважаючи на дуже велику кількість населення Маріуполя. І насправді це і є той меседж, який ми хочемо поширити між сторонами конфлікту.
And this is the type of message that we continue to share with the parties.
Дуже багато людей на сьогодні залишається, це літні люди, люди з обмеженими можливостями залишаються в зоні конфлікту. Чи є взагалі шанс їм допомагати?
We are particularly concerned for elderly people, people with disability, young people, uh, babies, infants, people who have been injured or wounded, uh, over recent
Насправді ми дуже переймаємося як саме цими верствами населення, старими людьми, молодими людьми, дітьми, немовлятами, людьми з обмеженими можливостями, і ми виявляємо їх потреби.
The scale, the magnitude of the humanitarian situation is absolutely terrific.
Масштаб гуманітарної катастрофи абсолютно жахливий.
So we are trying as well to identify what are the main needs and where we can be of best help.
І ми виявляємо, де саме і як саме ми можемо допомагати найкраще.
We have actually our main surgeon, for instance, who's in Kiev.
Наприклад, головний хірург нашої організації зараз знаходиться в Києві.
We are sending what we call war wounded kits.
Ми надсилаємо комплекти, які називаються комплекти для поранених на війні.
They contain all the material for urgent surgical operations.
Це, ці комплекти складаються з матеріалів, необхідних для хірургічного втручання саме для поранених. Це є прикладом нашої допомоги, яка буде відповідати саме специфічним потребам.
So this is an example of the type of support we will do for specific needs.
Скажіть, як ви взаємодієте з місцевими волонтерами? Я знаю, що вони вам допомагають і ви їм допомагаєте.
Exactly. It's essential.
Насправді це правда, і Українське товариство Червоного Хреста робить фантастичну роботу.
The Ukrainian Red Cross is doing a job that is absolutely fantastic in Ukraine.
I have colleagues here in the office who are in constant relationship with them to understand how we can best work.
У нас тут є колеги, які перебувають на постійному зв'язку з українським товариством і виявляючи, де саме потрібна допомога і яка саме. А, наприклад, я вже наводив приклад залізничного вокзалу в Дніпрі, де за нашу, за інформацією українського товариства було декілька тисяч людей, які потребували допомоги.
I took the example of the train station in Dnipro because they called us and they said there are thousands of people who are in need here.
Ми провели виявлення необхідних потреб і надаємо їм допомогу негайно.
So we took whatever we had that was needed uh, as per their assessment, and we just came to give them support. And it is the same in other locations.
Також наша команда з Полтави зараз вирушає до Сум, і ми знаходимося знову в постійному контакті з Українським товариством Червоного Хреста, що саме треба для Сум.
Our team in Poltava went, is going to Sumy, and we are discussing with the local Red Cross to see how we can support.
І саме так ми діємо в будь-якій країні світу.
And this is the way we work in every country in the world.
Харків і Херсон. Є змога їм якось допомогти?
So I think part of our plans will be to send some specific material also at least to Kharkiv.
Насправді ми будемо мати можливість надсилати певні матеріали до Харкова. Про Херсон не можу поки що нічого сказати.
I don't know about Kherson. We will, so these, these trucks will go uh, to the city, and we, together with the Ukrainian Red Cross, will see how we can best distribute this.
Вантажні машини зайдуть в місто, і разом з українським товариством ми будемо проводити роздачу.
Україна дуже велика країна територіально, у нас дуже багато населення. Чи вистачає вашій організації потужності охопити таку велику зону військових бойових дій?
The needs, the scale of the needs right now is, is just like absolutely mind-blowing.
Масштаб проблем і потреб зараз настільки великий, що ніхто навіть не міг раніше уявити.
No one imagined that there could be such a scale. It's an absolute catastrophe that is happening right now.
Це катастрофа, те, що відбувається зараз, і ми е, свідомі цього.
We are totally conscious of that.
Ми масштабуємо наші операції в сторону збільшення настільки швидко, настільки можемо.
We are scaling up our operations as quickly as we can. Our teams who were initially in the east of the country, are being relocated in different areas so we can organize those distributions, so we can make sure that we understand the needs in all the different places.
Наші команди, ті, які перебували на сході країни, були переміщені в інші місця. А, і завдяки цьому ми можемо зараз виявляти потреби, ми можемо орієнтуватися на місці в різних а, куточках країни.
Я знаю, що ви працювали на сході нашої країни, на Донеччині та на Луганщині. Чи зараз ви працюєте і яка там гуманітарна ситуація?
Наші команди на сході, ті, які лишилися на своїх місцях, а, працюють напружено, вони і використовують всі можливості наших складів, які були накопичені на той момент.
Well, I think all our teams continue to do their best with, with the stocks that they have, to continue to organize distributions.
В мене нема зараз під рукою конкретних цифр і конкретних планів діяльності наших делегацій, але ми е, свідомі того, що допомогу потребує вся країна.
I don't have the exact details of the operations, but it's as in other locations in the countries, like we know that there are massive needs.
І що я хотів би додати, повертаючись до ну, попереднього питання, не існує насправді жодної організації в світі, яка могла б покрити такі потреби, які зараз мають місце в Україні.
And what I want to, to say, to come back also to the previous question, there is not one organization that can I mean, support all the needs, because the needs are massive in the country. Our teams in Ukraine, they have been displaced as well.
Так як і решта населення України, наші команди теж були позбавлені домівок, робочих місць, і вони теж перетворилися на внутрішньо переміщених осіб.
They have lost uh, their, their houses, they have lost their, their lives, just like all of the people in the
Так же, як і волонтери і робітники Українського Червоного Хреста, які шукають найкращі путі допомоги і найкращі місця для цієї допомоги.
And like the volunteers of, of the, the Red Cross, they are doing their best every day to, to find solutions.
Я вам дуже вдячна від усіх мешканців України за те, що ви для нас робите. Дякую усьому світу за те, що ми об'єдналися і ви нам допомагаєте. Це дійсно велика подяка. І я сподіваюся, що ми дійдемо разом до перемоги і в світі буде мир.
Дякуємо навзаєм за те, що приділили нам час, і ми будемо нарощувати допомогу і будемо допомагати по всій країні.
Thank you very much for your time, and I hope we will be able to, to do more, because what is, what is happening is really terrible.
Шановні наші глядачі, будь ласка, не здавайтеся, будьте незламними, все буде Україна, ми обов'язково переможемо і запам'ятайте, в цей тяжкий момент ми маємо всі об'єднатися, всі підставити один одному плече. Ви бачите, нам допомагає світ, ми маємо триматися один одного. Будемо сильні, будемо незламні. На все добре.